Ліки для душі. Дехто говорить, мов коле мечем, язик же премудрих – то ліки. Приповість дванадцять вісімнадцять. Якось навесні ми з учнями влаштували футбольний матч на природі. Хлопці грали, дівчата підбадьорювали їх, а я коментував гру в мікрофон, наслідуючи спортивних репортерів. В якийсь момент я втомився і на кілька хвилин замовк, що дозволило мені почути розмову дівчат, які стоять поруч. «Знаєш, у чому твоя проблема?» – запитувала одна з них. «Ти постійно раниш інших своїми словами. Ти не тактовна. Нехай ти й кажеш правду, але робиш це так, що іншим неприємно. І після цього важко сприймати тебе як подругу». Ця репліка змусила мене замислитися про цінність слів, які ми кажемо вдома, у школі, в колі друзів, у церкві. Ці слова, претендуючи на правдивість чи щирість, ранять того, з ким говорять, як кулі, випущені з револьвера. Такі слова руйнують стосунки. Людині, яка каже правду без любові, не вистачає почуття такту. Що це таке почуття такту? Це вміння говорити правду м'яко, на благо людині. Ісус, учитель вчителів, ніколи не приховував жодного слова істини, але висловлював їх завжди з любов'ю. У спілкуванні з людьми Ісус виявляв найбільшу тактовність та уважність. Він ніколи не був грубий, суворий без потреби, ніколи не завдавав непотрібного болю вразливій душі й не виставляв на глум людські слабкості. Він говорив істину, але говорив її завжди з любов'ю. Бог може допомогти, щоб твої слова ставали ліками для зраненої душі. Багато хто навколо нас потребує таких цілющих слів. Люди хвилюються, впадають у депресію, сумують, потребують втіхи, спілкування з тим, хто пом'якшить їх біль. Серед таких людей є й ті, хто розплачується за власні помилки, кого мучить совість, їм також необхідні слова розуміння та прощення. Те, що ми говоримо людям, може надихнути їх та дати сили продовжувати жити.
Наш Творець дав нам дар мови, і Він хоче освятити його, щоб наші слова були настільки ж тактовними, якими були слова Ісуса. Біблійна звістка про любов та відновлення може стати й нашою звісткою, якщо ми дозволимо Святому Духові очистити наш характер від гріхів. Не примушуй Бога чекати, попроси Його вже сьогодні освятити твою мову.